Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Для чого ця річ?». Погляньте, дітки, що це? Так, це молоток. А для чого він потрібен? Поміркуйте, будь ласка. Так, ним забивають цвяхи. Молодці. Розгляньте це зображення. Як називається ця річ? Так, це новорічна кулька. Що ми прикрашаємо новорічними кульками, дітки? Погляньте. Дерево? Ні. Кактус? Ні. Ялинку? Так, ялинку, звісно. Розгляньте це зображення. Як називається цей предмет? Погляньте. Так, це зубна щітка. Що чистять зубною щіткою? Поміркуйте, будь ласка. Так, зубки, молодці, дітки. Погляньте на зображення. Що це за предмет? Так, це фен. Для чого він потрібен? Поміркуйте. Так, щоб сушити волосся, вірно. Дітки, розгляньте це зображення. Що це за предмет? Як він називається? Так, це соска або пустушка. Для кого вона потрібна? Так, для дитини, вірно, дітки. Розгляньте це зображення. Назвіть, будь ласка, цей предмет. Так, це вудочка. Для чого вона потрібна? Так, щоб ловити рибу, вірно, дітки. Які ж ви молодці! Ви добре впорались з завданням та назвали усі предмети. До нових зустрічей!